Дорожні знаки. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про безпеку на дорозі і пригадаємо дорожні знаки. Діти, коли ви виходите на вулицю або на дорогу, ким ви стаєте? Вірно, пішоходами. А де повинен рухатися пішохід? По тротуару. Де рухаються автомобілі? По дорозі. А пішоходам можна рухатися по проїжджій частині дороги? Ні. Та все ж таки нам потрібно інколи переходити дорогу. І допоможе нам в цьому цей пристрій. На дорозі він стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Здогадалися? Так, це світлофор. Він має три кольори. Червоний значить небезпека. Стій. Жовтий зачекай і приготуйся. Зелений можна йти і не трапиться біди. Але крім світлофора, про нашу безпеку на дорозі дбають ще дорожні знаки. Давайте пригадаємо, які бувають дорожні знаки. Дорожні знаки бувають різні за формою та кольором. Є круглі, трикутні, квадратні, прямокутні. Ось ці знаки у червоних колах водіям щось забороняють: зупинку, рух, обгон. Це заборонні знаки. Знаки у червоних трикутниках попереджувальні. Вони попереджують водія про щось або про якусь небезпеку. Попереду пішохідний перехід або діти, нерівна дорога. Сині прямокутні або квадратні знаки з різними картинками інформаційні або вказівні. Ось цей знак – пішохідний перехід. Цей знак показує, що тут можна перейти дорогу з однієї частини на іншу.
Перед тим, як перейти дорогу, поверни голову ліворуч, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи нема автомобіля справа. Якщо дорога вільна, переходь на інший бік. Це знак «Обережно, діти». Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак можна побачити біля школи, дитячого садочка або дитячого майданчика. Цей знак «Рух на велосипеді заборонений». Якщо побачили такий знак, щоб ненароком не стати порушником, злізьте з велосипеда і котіть його до необхідного місця. Це знак «Рух пішоходів заборонений». Цей знак встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту. Якщо побачили такий знак, це означає, що переходити дорогу в цьому місці не можна. А цей знак – зупинка транспорту. Цей знак показує, що в цьому місці можна сісти в транспорт або зійти з нього. Знак «Пішохідна зона». Автомобілям тут їздити заборонено. Тут дозволено пересуватися лише пішоходам. Діти, щоб не потрапити у біду, потрібно завжди дотримуватись правил дорожнього руху і вивчати дорожні знаки. Наше заняття завершується. До нових зустрічей, малята!